Сьогодні буду робити ось такий макіяж, але його послідовність буде вирішувати ось така маска з TikTok. І спершу буду наносити туш? Та блін! Ну, до кінця макіяжу вії в мене точно будуть якісь різнокольорові. Наступний етап – тон. Норм. Маска вирішила показати, що не така вона і погана. Наступний продукт – тіні. Ну ладно, беру тіні. І поїхали. Починаю з куточка. Ого! <laughs> Фіолетовий і трохи голубого. Стрілочку зроблю також тінями. Капець, я забула про блискітки. Праймер. Я завжди замість праймеру наношу крем або ес пі еф. На тоналку. Ой. Давайте наступне. Помада. Ура! Можна щось типу рум'ян? О! Це контурінг і хайлайтер. Я думаю, рум'яна сюди теж входять. Ля-ля-ля. Рум'яна. І хайлайтер. І останнім будуть брови. Вії вже є, а брівки я би вклала. Ну і ось такий супер-мега милий макіяж в мене вийшов. Мені здається, він дуже класний. А як вам? Пишіть в коментарях. Роблю макіяж, але ця маска вирішує, який продукт я буду наносити та скільки натисків. Подивимось перший продукт. Тоналка? Ого, а скільки? десять натисків? Ви знаєте, що цього тону мені вистачає одного натиску. А, капець. Ну, в принципі, лягає добре. Бронзер. А ну скільки? десять! Ні, ну це точно якесь знущання. Більш-менш. Наступний продукт. Туш. Вісім натисків. Огонь. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. З моїм успіхом зараз будуть тіні. Ні, помада. Окей. А скільки? Три. Раз, два, три. Наступний продукт. Рум'яна. П'ять. Нормально. Раз, два, п'ять. Хм. Ну і буде останній продукт. Знову рум'яна. <laughs> Вісім. Ну, як тіні ще використаю. Окей. Два, сім, вісім. Все. Ну окей, походу макіяж готов. В принципі, це виглядає не так і погано. Просто ніби я хочу спати або хвора. Ну, але в будь-якому випадку маска цікава.
Роблю макіяж, але маска у TikTok обирає, скільки продукту я буду наносити. Памп – це натиск. Праймер я пропускаю, переходжу одразу до тоналки. П'ять. Якраз нормальна кількість. Наступне буде бронзер. Десять! Та ви що, на приколі чи що? Раз, два, три, чотири, дев'ять, десять. Все. У мене тепер таке підзагоріле обличчя, ніби я на морі живу. Рум'яна. Сім! Чотири, п'ять, сім. Все, тепер я ще й згоріла. Давайте замість консилеру буде хайлайтер. Вісім. Раз, два, сім, вісім. Ого. Замість пудри будуть тіні. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай буде. Туш. Чотири. Ну, нормально, до речі. Три, чотири. І губи. Сім. Шість, сім. Ось такий повсякденний макіяж в мене вийшов. Ну, як вам? Пишіть в коментарях. Роблю макіяж, але який саме обирає маска в TikTok. Наприклад, ось ця маска обере мені стрілочки. Вау, які милі! Так. Ну, ніби щось вийшло. А ось ця маска зараз обере колір для тіней. Помаранчевий? Серйозно? Прям яскравий не хочу робити, тому залишу так. Цей ефект обирає, чи будуть якісь в мене малюночки на обличчі. Угу. Домальовую сумного смайлика і готово. От я дивлюсь на це все, і знаєте, мені здається, що в мене якийсь макіяж в стилі дві тисячі двадцятого. Але лишилося додати якісь губи. Ну і маска мені зараз обере які губи. Давайте якісь сині, от як завжди, як я люблю. Ну, так, звісно, фіолетові. <laughs> Ой, ну в мене якийсь дуже кольоровий фіолетовий, насправді. Ну і макіяж готов. Ні, ну щось таке мені TikTok, звісно, понавибирав, я не знаю. Ну, насправді дуже прикольно, мені навіть подобається. А як вам? Пишіть в коментарях. Роблю макіяж, але TikTok обирає, з якою смішною маскою я це буду робити. Тапка надо. З такою маскою наношу тоналку. А тепер з якою маскою буду наносити контуринг і рум'яна? <laughs> Це що? Ніс як у жителя в Майнкрафті. Шпіоніро голубіро. Ну і давайте теж одразу нанесу хайлайтер. А з якою маскою я буду наносити тіні? Ух ти! Хочу використати сьогодні зелені кольори. А з якою маскою я буду фарбувати собі стрілки? Серйозно? <laughs> А, важко. Туш. <laughs> Клас. Я нічого взагалі не бачу. Ну, давайте я ж з цією супермаскою нафарбую губи. Раз, два, три. Ну, нормально. Ну, як вам? Пишіть в коментарях. А мені, в принципі, подобається. Роблю макіяж, але маска з TikTok обирає, який саме образ я буду пародіювати. Це бр-бр-брікус дікус. Я навіть забула, як його звати. Основні кольори – рожевий, чорний і золотий. Тон я вже нанесла, тому давайте переходити одразу до рум'ян. Їх буде багато. Прямо от не жалію. Нанесу золотий хайлайтер. Яскраво малиновим олівчиком просто профарбую біля ока.
Готово. Потім малюю тоненьку чорну стрілочку. Мені здається, що вона має виглядати саме так. Хочу ще біля ока закріпити більш червоним. І ще додам золотого шимеру. Якось в моїй голові це виглядало крутіше. Прям гарненько профарбую вії. Ну а губи хочу зробити рожево-чорні. І по ітогу ось такий макіяж в мене вийшов. Ні, ну мені здається, якісь загальні вайби є. Ну а як вам? Пишіть в коментарях. Роблю макіяж, але з рандомною маскою з TikTok, частина друга. Ото мене плющить, це капець. Так, нанесу тоналку. Давайте з цією ж маскою нанесу контурінг. Та наступну маску для рум'ян і хайлайтеру. Я, я, чуть-чуть, я тільки чуть-чуть рум'яна нанесу, добре? Чуть-чуть, правда. Це моє обличчя, коли мене касир третій раз питає, чи треба мені пакети, я знов нічого не почула. Чуть-чуть хайлайтеру, добре. Хочу зробити рожеві стрілочки. І, походу, я буду це робити з ось такою маскою. А що це за риба-молот? Беру рожевий і починаю малювати стрілку. Залишилися вії і губи. І ось така маска. Я прибулець, але прибула з добром. І па! В цілому непогано. Трохи стрілочки попливли, але норм. А як вам? Пишіть в коментарях. Буду робити ось такий макіяж, але тільки з такою маскою. <laughs> Просто не питайте, де я її взяла, але це, це якийсь тум-тум-тум саур, я не знаю, що це за капець. <laughs> Я, походу, зрозуміла, що вам подобаються такі маски, тому з нею наношу тоналку. Аж навіть хтось заплакав. Наношу рум'яна і хайлайтер. А тіні хочу наносити отак. <laughs> Беру рожевий. Очі, до речі, нормально бачу. Ну і дуже рожевий от сюди в куток. Ні, ну ви ще скажіть, що лайк не поставили. І головна фішка цього макіяжу. Ну, з таким обличчям має точно все вийти. <laughs> Тепер олівцем малюю стрілку. Ну да, капець. Фарбую вії. Губи просто блиском. Ну і ось такий макіяж. Вау! В смислі? А що так адекватно? Прикольно. А як вам? Напишіть в коментарях. Роблю макіяж, але знову з маскою з TikTok. <laughs> Я, коротше, знайшла ще смішну маску. Я хочу так наносити тоналку. А цікаво, на лабубу. А, на лабубу не... М-м-м. Як добре, що я не лиса. Ну, до речі, м-м, непогано. Ну і давайте тут нанесемо контурінг. І нанесу рум'янки. А я не бачу, скільки я наношу. Наступна маска. Це спеціально, щоб добре було видно очі. От тут наношу по... О! Отакі блискітки нанесу. Вау! А стрілки хочу з цим ефектом.
Ну і губи. Ще вії. І готовий макіяж. Вау! Мені навіть подобається. Прикольно. А як вам? Пишіть в коментарях. Роблю макіяж, але TikTok обрав, який я фрукт. Я в нього спитала, він сказав, що я гуава. Я навіть не знала, що таке буває. <laughs> Ну окей. Як завжди, наношу тон. В цьому макіяжі максимально ніжні кольори. Так як це азіатський тренд, додаю як можна більше світлого консилеру. Сьогодні без контурінгу, тільки супер рожеві рум'яна. І на очі. Хайлайтеру також не пожалію. На очах малюю невеличку коричневу стрілочку. Знаєте, я чисто стараюсь зробити якийсь такий Asian MakeUp. Хочеться ще додати трохи зеленого, але не знаю, а що з цього вийде. Час для вій. Роблю ось такими пучками. Тепер залишилось зробити губи. І ось такий мега милий макіяж в мене вийшов. Мені дуже подобається. Чи схоже це на гуаву? Не знаю. Пишіть в коментарях.